Цього чоловіка звати Юрій Дещенко. Він мешкає в селі Чемер, що на Чернігівщині. На відео чоловік виконує музичну композицію на кларнеті. Втім, це лише один з інструментів, якими він володіє. Юрій Дещенко розповідає, що точної кількості інструментів, на яких уміє грати, не знає, адже ніколи їх не підраховував. За його словами, за життя він опанував понад 10 різних музичних інструментів.
У мене від природи, як Бог нагородив і слухом, і музичним духом, і ще ігрушки, побрякушки, і я в роті держав духовий інструмент, такий типа саксофон дитячий. І це воно мене з дитинства пішло. Ну, полюбив музику, і по цей час я займаюся цим мистецтвом. Баян – це мій самий перший інструмент, який подарував мені батько у 73-му році, коли я пішов в перший клас. І по самоучителю, як навчився читати, писати, і вже бачу, що прочитати в самоучителі, і там вказано права клавіатура баяна, ліва. І, ну, трошечки інструктор, у нас один був, так сказати, художник, завклуб в селі, трошечки проінструктував мене, показав, і я далі пішов розвиватись. У шкільні роки після баяну гармошка. Свою гармошку, там двохрядна, получається трошки. А і гітари пішли. Раніше молодь загорялась цим гітарами. Купив гітару, навчився теж по самоучителю, сам. І все. А далі за інтересом. В музичній школі займався як на кларнеті, так і на баян ходив. Трошечки Як то кажуть, опиту набрався. А у духовому оркестрі в селі я грав на тенорі, ну, духовий інструмент, на кларнеті. А як поступив у перший заклад у Ніжин, культосвітнє училище. На тенорі, а тоді на тромбоні. Після закінчення закладу я прийшов працювати у 91-му році в музичну школу в селі Чемер. І так до цього часу я працюю і живу в цьому селі. Працюю по цей день артистом оркестру у Козелецький будинок культури. Музика повинна надихати людей на краще. Пісня співається, вона якось полегшує біль якусь, як на сьогодення взять. От я нема світла, темно. Рано вранці якось візьмеш, щоб настрій свій трошечки відобразити, береш баян та й щось заспіваєш. Вечором нема світла, береш кларнет, щось заграєш, пограєш, вже воно заспокоює трошки.